Так, зараз знімаю для вас таке відео. Я зробив сам собі саморобні сонячні панелі ще 3,5 роки назад. Ось так вони виглядають. Це мій був перший сонячний колектор. Він зроблений з дерева. Ну, такий він трохи в мене не получився. В середині я варив теплообмінник. Досить довго набавився з тим. А ці то я вже робив з алюмінію. Цей важить в мене приблизно десь 80 кг. Двоє єлі сюди його випхали. Тут дерев'яний каркас. Ну, такий тяженький він вийшов. Це з алюмінію приблизно до 25 кг. Досить легенький. Всередині є ззаді екструдер двойка. Після екструдера йде мінвата з алюмінію тройка, така як на каміни. І все, і нержавіючі труби. І зверху полікарбонат. Так виглядає полікарбонат, якому вже майже 4 роки. Майже. Ну, думаю, скоро може прийдеться міняти. Так трохи виглядає вже недобре. Думаю, що 2-3 роки може послужить. Але тут без проблем його міняється. Тут алюмінієві кутнички. Тут я відкручую собі. Там на силікончику знімаю, обрізаю. Ну і монтовую собі там новий полікарбонат. Захочу стекло, але стекло дуже дороге. Під'єднання в мене теж всі труби йдуть нержавіючі, так як всередині. У мене такі латунні фітінги. Все я помалював там чорно спеціальною фарбою, ну, яка не відбиває сонячного проміння, так говорили, ну не знаю, досить така дорога була. Ну і він в мене в гофрі і зверху, так як від кондиціонерів. Теж замовляв в Китаї, обмотка така, як на трубі йде на кондиціонер. Ось такий дерев'яний каркасик. Ну, ось так воно в мене виглядає. Більш таку вже детальну інформацію, може комусь щось треба, може буде сам робити. Розмір їх метр на 2. Нагрівають вони в мене 200-літровий бойлер, досить непогано нагріває, до 70 градусів, навіть більше, деколи 72 буває. Ну і потім покажу, як я під'єднував, сам підключав, замовляв комп'ютер з Китаю, робив ту групу безпеки, бо група безпеки взагалі коштує там космос. Я зробив по-простенькому і все нормально служить. Якщо у когось якісь є питання, пишіть, питайте, може чимось поможу, якщо згадаю. Ну, ось так вони виглядають. Так, всім гарного дня.